Ай, ти куди? Ти ж гнида ти, а? Ну що, будемо бити лбом, давай, давай, давай. Що, кого, давай. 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 Давай.
Головою
Буде щас буде. Та ні, підожди. Я на діда наїхав, все, зараз дід трохи ще спав, ну, а ну що давай. Давай. Ти будеш? Будеш слухати діда? Я по-другому? Будеш? Будеш слухати діда? Будеш? Ні. Давай ще раз.
Да.
Будеш слухати?
Да.
Точно?
А нет.
А, нет, так? <laughs> Тогда же нет. Сказав, не буде діда слухати.
Там вже, мабуть, по запаху горить.
Помнишь фильм про Шурика?
Все, сідай.
Кто работает, тот не ест. Ой.
Кто работает, тот и ест. Учись, студент.
Не, не, кто не работает, тот не ест.
Да, учись, студент.
Учи, студент.
Красивий получився, да? Це із-за того, що кришкою було закрито, мені кажеться.
Да. Воно ще й прокоптилося, і жар хороший, все.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь штук.
А гостей 9.
Так що, я ж ти що по шашлика їсиш?
Некоторі шампур з'їдять.
Сонце. І півтора. Легенько.
По росту, по росту. По росту, по весу.
Не,
58 кілограм на даний момент.
Без нуля.
без нуля. <laughs> Ти що?
Ти що, 880.
Ну, всегда в гості ходимо з расчетом каждому по шампуру. Саша їсть і свій, і мій.
Да.
Хорошо, сьогодні не жарко.
Прекрасно.
Я мальчиком, блядь.
Куди ложить? Прямо сюди?
На лаваш.
Ще нижче вмочай, нижче вмочай.
Будеш слухати? Точно?
Ти що? В нос натече вода.
Будеш? Будеш слухати? Неисправимый, короче. Да? Опа, де гості пішов.
Де іменинник?
Нічого собі. Здрасте, я іменинник.
Мені теж Ну, що роблю, бачиш?
Яйця ти мочив уже? Здравствуйте.
Здрасте.
Не мішайте.
Діма. Ти прям так на фоні красивої голубої машини в голубой кофті, прям як картина, картина.
Давай пішли.
Все, Діма, хвата, прийшли вже гості, ти ж ждав же ж гостей.
Ми ж красиві.
Папу вітать з днем народження.
Давай, пішли. Витримо.
Фотографіруй, де? З днем народження тебе вітаю, міцного здоров'я бажаю. Ти, щоб розум був, уже ж 40 років цьому кабаці одріж і викинь собаці.
Це мені
Ти любиш гроші зелені, тобі зелених грошей. Держи.
Восьмий раз. Ні, лучше мені, я скажу, що треба.
Ні. Ні. Горілку не, а горілку не дав.
Ви задовбав.
Ми всі готові.
Дякую. Пішли. Петром, надо?
А куди поставити?
Щас поставлю.
Такі колючі, такі колючі.
Микола Іванович, це не пий,
Ти куди як замотав?
Оце гарно. Таке
Мама, забери, постав розочки десь.
Іди сюди.
Тільки дуже акуратно, до крику.
Я боюсь.
Сюди йди.
Опа, ага.
Люда прямо в той пакет замотала, бо невозможно.
Як розкаже цей дядько.
А де твої, де полотенце? Давай голову викрий.
Слухай.
Опа, о. Ага.
Дай сюди телефон, дай сюди телефон.
Це ви, блядь.
Не ваше діло.
Це ваша гітара.
Слухай.